Відома біблійна фраза, що не хлібом єдиним живе людина, для дев'яносто першого року це як ніколи актуально. Головною їжею для тодішніх громадян була інформація. Люди прискіпливо стежили за бурхливою зміною суспільно-політичної ситуації. Було хвилювання, була зневіра, була надія. Сподівання багато хто покладав на демократів, зокрема на новостворену громадську організацію «Народний рух України». Локомотивом створення руху були письменники.
З того періоду, я вважаю, як хотіли організовувати рух. Цю роботу очолював відомий поет Іван Драч. І раптом мене викликають в облвиконком і кажуть: сідай, будемо обговорювати, буде в нас рух чи ні. А Бабіч, голова, говорить: Сергій, ти тільки мовчи. А, ну, коли почали заперечувати, щоб не було руху в Дніпропетровщині, а я вийшов і сказав, оскільки ця ідея у письменників народилася, я не можу відмовчати. Я буду говорити правду. Раз воно цей процес пішов, і він піде і на Дніпропетровщину, а нас вважають весь час, так би мовити, консервативною областю, де народжуються міністри і секретарі Ц К, як писав один поет наш. Ну, почали голосувати, всі проголосували, я втримався. Чого? Через те, що я відчував, що деякі проблеми з моїм життям виникнуть.